Це діялось ще в минулому столітті, коли на нашім ріднім Парнасі, побіч великої стати Франка, тулився лиш дуже малий гурток невеликих письменників. Діялося в тім часі, де лиш незначне число жінок щойно починало переступати пороги учительського семінару, хоч були за цю емансипацію строго осуджувані загалом старосвітських батюшок і матушок. Також і не дивно, що в такій сонній порі поява майже рівночасно молодих поеток Юлії Шнайдер, Уляни Кравченко і Климентини Попович на сторінках «Галицької зорі» визвала велике заінтересування, а навіть прямо сенсацію. І то тим більшу, що мало хто знав їх особисто, бо одна і друга жили, працюючи десь у сільських закутинах, і сами вони не зналися особисто зі собою. На баловій арені, де то на карнавал з'їжджалися панночки із найглухіших закутин для перегляду краси, а ще більше фортун, також не можна було стрінути поеток. Та проте про них говорилося та писалося досить багато. Називалося їх першими ластівками, звіщаючими нову весну. Навіть чужі, між іншим, якийсь угорський дослідник прозябаючої української літератури згадував у своїй студії про них з великим признанням. Заінтересування взмоглося, коли згодом появилася і третя письменниця, і організаторка жіночого руху в нашій Галицькій волості Наталія Кобринська, яка, як сказав Франко, жартівливо погрожуючи двом першим, побачите, що і вас закусає. Аж сталося раз, що з'їхались усі три на концерт в честь Шевченка у Львові в залі Народного дому. Заняли разом місця у першім ряду. До них присівся Франко і Наталія Кобринська, дуже замітна елегантна поява, завсігди у чорнім, класично гарнім одязі. Усім виглядом нагадувала іспанську грандесу. Уляна Кравченко, струнка статична брюнетка з матовою шкірою і мрійливим поглядом уродженої поетеси, також вся в чорнім, лише з китицею примаверів на грудях. Третя Климентина Попович у мальовничому народному одязі, з вінком із живих квітів на русих кучерях. Зовсім зрозуміло, що вмить усі очі були спрямовані на групу письменниць і слідкували за ними. Одні з побожним пієтизмом, а другі з іронією, а то й з огірченням.
По скінченім концерті, на якому простенько виведені точки програми менш були завважені публікою, аніж кожний рух чи поведінка групи обсервованих письменників, зала спроквола опорожнювалась, полишалась лише молодь. І коли письменники серед оживленої розмови рушили майже одні з останніх до виходу, зібрана молодь вмить однодушно сформувала два почесні ряди повздовж цілої зали, а то і далі, куди проходили ті четверо. А перед ними клонились низько буйні молодечі голови. Нині, по стількох літах, бачу ті очі, з котрих вже багато стулилися до вічного сну, жевріючи пієтизмом. Бачу молоденькі голови, що схилилися в поклоні не перед якоюсь там банальною красою, а на адресу вищої вартості душі.